Всім доброго ранку, рада вас вітати. Ну що, ще так рано в перукарню я ні разу не їздила. Зараз е, пів на восьму, тобто сім тридцять, але це ж вперед пішло, шість тридцять. Чесно кажучи, перевод оцей годинника – це дурдом. Ввечері я лягаю спати зараз в дванадцять часов. Ви розумієте, тому що я то те, то те, те подивилася. Ну, в десять я лягала раніше, а зараз в дванадцять. І вранці очі не можеш розлупити, просто розлупити. А сьогодні чоловік на роботу і я на роботу. Ну, дай же ж Боже, зараз швиденько, хорошо, що так попало, може, швиденько Маша мене підстриже. А що це таке? Що це за звук? Вивернуло колесо дуже. І потім, ну, я думаю, що заберемо сьогодні ЄС. Почекайте трішки, щас швиденько. Твою налево, Дуська, Дуська, що ти всралася, ти всралася? Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, Дуся, Дуся. Фу, фу, Дуська, раскудрить його налево. Фу. Оце да, ну це, мабуть, до хорошого. Блін. Блін, он все по воротах потяглося, гімно Дуськине. Раскудрить. Ви до день, до денег. Та ні, денег ніяк не должно бути, ну. Фу. Представляєш, і головне, що я не ботинками, а колесом розмазала і переїжджала он через бордюр ворот, і те гімно. Ботинки провірила, не вступила, то в машині б так воняло. Таку смачну кучу я не побачила, понімаєш, вона десь дуже близько біля колеса наробила її. Залишилася, ходить. Вона, знаєте, вона дуже дисциплінована в якому відношенні. От е, вранці вона тільки почула, що я шевельнулася, вона раз біжить. Саша на роботу встає, а я ж далі лежу. От Саша пішов на кухню там снідати. А я, наприклад, в туалеті, вона підходить, я її так почухала, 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 почухала. Кажу, душенька, іди лягай. Вона пішла, лягла. Лягла на своє сідельце і спить. А сьогодні вона лягла на сідельце і не пойме, чого ж Алла кровать складає, що ж за фігня. То ми вместе з нею кровать складали, а тепер я сама. І так рано. Ну, коротше говоря, походила, їсти не хоче принципово. Вчора, ну, трішки я думала, що за мамою буду їхати, да куплю. Немає м'яса їй. Кашу зварила на такому бульйоні, що взагалі просто у мене, <clears throat> я варила собі бульйон, ми їли в обід. І того ж бульйона налила в кашку. Кашку Артек гарно так зварила, так довго варила її.
А, ще ж на бульйоні з курки, бо курку вона з'їла, вона рідке не дуже любить, на тому бульйоні. Коротше, ви думаєте, що вона не хоче? Не хоче. Вона дуже, кажу, Саша, все, нехай. Е, шарики є, корм. Даєш, оце їмо сьогодні їли такі млинці тонесенькі, даю. Кажу, а, собака отак, хам, і хватає. Як вона хватає м'ясо, як вона хватає, коли ми їмо сало, я тонесенько, їй там малесенький такий кусочок, вона прямо, а потім руки пахнуть салом, вона щоб не давав, вона хитра, дуже хитра. Кажу, в тебе вже дупа, як у мене, так що нічого. <clears throat> Все нормально. Не захотіла кашу їсти ні вчора вечором, ні сьогодні. Я як дурочка її грію, вона не захотіла. Ну, дай ладно. Це таке. Сьогодні позвоню Саші, своєму брату двоюродному, е, де він робить, треба ж резину міняти, а тут такий якийсь пацанчик, ну незрозуміло, і машин немає. Тут був гарний такий е, цей, на шиномонтажі працював, але він пішов воювати. Він, він, він просто мастер від Бога. Потім там був якийсь, по-моєму, чи Юра, чи Сережа, він трошки випивав, але він робив дуже гарно. Потім ото молодь одна, друга, я чую, що ну немає, от ну немає, от воно розбалансировано. То Саня каже, я узнаю на роботі, де шеф робить, е, міняє резину. А я позвоню Санькові. Лучше завтра поїхати там, де люди роблять нормально, і хай зроблять, тому що вже зимова резина, воно то ще, звісно, нічого, до е, плюс шість-сім на зимовій резині. Ми як в Європі. <laughs> Ми як в Європі, не того, що, знаєш, так положено, а то, що не знайдемо май- майстра, де зробити, де переобути машину. Так що, отакі ділишки. Ну, дай Боже, сьогодні маму заберу. Це розказів буде мама родна. Ну, я ще з доктором переговорю, звісно, що він мені скаже. Ну, зараз заїдемо, купимо список добряче лікарств. Хоча я ж кажу, що в неї є ліки, ті, що я з Єгипета їй привозила. Вони ж там два года срок годності. Вони ж ліки, дійсно. Аналог того, я беру наші ліки і мені дають там ті. Ну вона ж вірить більше лікарю, чим мені, розумієте? Як для того, щоб шлунок гарно працював, щоб не було цього, що вона, ой, мені в больниці це вилічили. Да ні. Ти ж должна пити його регулярно, перед їдою там, чи як там назначено. А так, коли як я п'ю таблетки, так ж не піде. Ну, коротше говоря, слава Богу, вилікували. Зараз вона вам все розкаже. Не трусіться, будь ласка, це така дорога. Ми з вами вже приїхали п'ятдесят чотири хвилинки, ще посижу, бо на вісім.
Щоб там, бо Маша поки роздінеться, переодінеться, вона ж теж приїжджає маршруткою, бо вона вже на дачі живе. Не хочуть в квартирі ще, каже, і прохладно, ну, каже, вже так квартира надоїла, а дача в неї там, де ото ми на Ренковського їздимо на рибалку, то в неї там дача, і вони там, сестра з Харкова приїжджає. Це ото, пам'ятаєте, я вам розказувала за її Руслана, що в нього, боже, бідного ножку на фронті втратив, і ще був рак серця, що спасав лікар із Тернополя. Боже, що тільки в житті? Я ж кажу, що такі історії, що навіть думаєш, та ну такого бути не може, а це трапляється з людьми, яких ти знаєш. Не дай Боже, спаси, отведи, Господи. Просто жах. А зараз наблюдала, їдуть дві машини. Значить, жінка за кермом першого мікроавтобуса, і ззаді раз стала, і бачу, так метрів через сто п'ятдесят стала машинка, по телефону балакають. Ну, правильно, а що, супровождають, то що там бачу в другій машині водитель такий год, год сорок п'ять, якраз ТЦКшників. Ну, ви знаєте, я не знаю, наскільки це правда чи ні. Вроді би вчора я таке читала, що Зеленський е, хоче такий, щоб указ був, щоб оці всі ТЦКшники йшли на фронт. Та я думаю, що народ підтримає не то, що двома ногами, ми й ноги піднімемо. І з поліціантами точно так же ж надо. І з усіма, і знять неприкосновенность, і все. І тоді наш Зеленський буде президентом не ліповим, от в смислі, що сам себе вибирає як пуйло, а буде президентом все життя, до-, пожизненно, якщо він це зробить. Якщо він оцю кормушку, блядь, розвалить. Дай Боже йому сил, дай Боже йому здоров'я. Я ж кажу, що якщо він ТЦКшника відправить на фронт, то люди будуть аплодувати, стоячи просто. А я вам скажу, що Т Ц К, казала й кажу. Того, що коли до війни у нас воєнкоми, які в- сиділи в воєнкоматах, вони зробили білі білети всім тим, хто, ком- хто зараз повинен воювати. Я знаю сама так, як, як ой, тут родинка, тут сродинка, тут алергія, раз, все, та ні, служить не може, говорю, сколько заплатили, та ні, ніхера, та я знала, тисячу баксів. Тисячу баксів давали за оцей білий білет. І вони втратили всі дані. А де ж ці дані набрати, скажіть? Вони думали, що вони кліч дадуть. Да, ви тако... Люди не дурні вже. І создали оцю Т Ц К, щоб хватати і дані обновляти, щоб от знати, скільки от ми, наприклад, бюджет свій як робимо. От зарплату ваша, чоловіка, і думайте, це квартплата, це продукти, це якісь там фіндики-миндики, а це, може, трошки на відпочинок відложимо, чи як там кажуть, на е- всякий случай. Так точно і тут. Вони не знають інформації. Вони то знають, що стільки народилося людей, які зараз, яким двадцять п'ять років, які можуть іти воювати. Але ж вони ж не знають, де вони мешкають зараз, що до чого. І того оце Т Ц К. Того, що воєнкоми брали взятки. Просто-напросто.
І ті воєнкоми нікого не посадили. Вони, я вважаю так, що вони, вони е, ну, працювали на боці ворога. Вони знищили, вони збрехали, і в нас наша країна залишилася зовсім без військових. Але ці військ... воєнкоми зараз живуть, процвітають і чихать їм на все. Так що я кажу, що якщо Зеленський так зробить, то це буде просто клас. Він молодець, думали, що він дурачок. Бачите, як він? Кажуть, і Єрмака все-таки він зніме. Тому що Трамп робить свої рухи, а вони кричали, що і цього зняти, і Зеленського зняти, а Зеленський не дурак. Він все правильно робить. Дай Боже йому здоров'я. Так що я кажу, що у нас найкращий президент, і не слухайте отих повій проросійських, ота євро, євро солідарність з лідерами. Там одні криси, які кричали за Росію, які були прихвостнями Януковича. Деякі пишуть, от Януко, при Януковичі хорошо жилося, люди добрі. Та як же жилося, скільки, візьміть клубок ниток. От ви мотаєте, в'яжете, в'яжете, скільки б ви не в'язали, а кінець прийде, правда? Так і тут. Крали, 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 все, пиздець. Етими контейнерами вивозив, коли він тікав, контейнерами бабки вивозив. А скільки ж він їх відправив ще, коли він був цим? І куди він відправляв? В Росію, тому що він же ж не побіг нікуди, а в Росію, бо це його колыбель його жизни. Росія, яка підтримувала, яка все робила для того, щоб нас, блядь. А ви кажете, Янукович, ага, Янукович. Так, пішли, полялякали, пішли. Ні, в мене настрій гарний, в мене настрій гарний, слава Богу. Сьогодні проснулися, новини нормальні, і слава Богу. На мене подивіться, яка, дивіться, яка що в мене на голові. Ви бачите, диви, диви, що на голові. <laughs> Як називається ото Афоня, щось якийсь там фільм буде про домоводи. <laughs> Так, трошки поправив, Маша скаже, Аллочка. Зараз Маша дуже здивується, що в мене такий колір. <laughs> Я вам потім розкажу. Так, все, біжимо. Бо вже мама там сидить, каже, ще врач не заходив, але вже вона кровать перестелила той жінці. А я, слышиш, Маша кажу, посчитай мене, я збігаю в туалет быстро. Маша посчитала, даю гроші, кажу, ну от, без чаю. А вона каже, а так тут мало. А я таки дала гроші, а двісті гривень. Кажу, зачем? Я ще б сказала, що без чаю. І сміх, і гріх. Знову поставили апаратик тут. Тут так пахне гарно. Так пахне. Так, все, зараз ми їдемо.
Машуля, взагалі, вона на мої дві волосини. Мені ось зараз, наче десять кілограм з голови зняли. Кому потрібно, дам телефон, мастер просто від Бога. З двох волосин робить. Це моя машина чи ні? Да, тю, блін, що то мені так показало, що це, глянь, усюди глянула, от уже чокнута. Раз, два, три, Алочка, горі! <laughs> Дивіться, яка. Обстригла мені тут оцю гімна. Ой, скільки я думала, що мене там трошки прямо отак на полу. Ой, скільки було волосся, ну не такими кусками здоровими, але волосся страшенно. Ну, уже, я кажу, я не буду поки фарбуватися, уже віски тут сідіна пробивається, то воно, але ж у мене ото є пишкалка ота, то я запишкаю. Ну, взагалі, я задоволена. Маша майстер, дійсно майстер. Дивіться, як вона мені чолочку поставила гарно, що вона не, не закриває мені отут лоба. Я не люблю, я люблю, коли піднято. І не свадьба, нема начоса бешеного. Ну, якби ж трошки похудіє. Ну, нічого страшного. Все, їдемо до мами.